Післяматчева конференція е, е, після гри команд Черкаські Мавпи та е, Б К Старий Луцьк. Е, гравець команди Черкаські Мавпи Микита Руслов. Вам питання: ви задоволені е, грою сьогодні команди і які у вас е, задачі на цей тур?
Як ви вважаєте, він скаже, що він задоволений, коли тренер сидить рядом?
Ну, що він, що він?
А,
Добре, перш за все, чим задоволений, задоволений перемогою. Перемог в цьому сезоні не так багато, сподіваємося, що поки що не так багато, тому перемогою задоволені. Якість гри, мабуть, ніколи не можна бути задоволеним якістю гри і є куди працювати, а так то насправді з перших секунд намагались нав'язати свою гру, вели в рахунку і, в принципі, звичайно, не без проблем, але довели гру до перемоги, готуємось до завтрашньої гри. І по баскетболу на сьогодні все. І хочеться сказати найважливіше – низький уклін Збройним силам України за те, що маємо змогу тренуватися, і грати, і робити свою роботу. Дякую.
Айда.
Головний тренер команди Черкаські Мавпи Артем Сліпенчук. Перше питання. Ви задоволені підсиленням е, команди?
А, Ел Ті, так, Латеранс, він намагається, він робить все, що він може робити на цю мить, а далі час покаже. Хотів би сказати, по першу чергу, вітаю всіх уболівальників черкаських мавп з перемогою. Як сказав Нікіта, що в цьому сезоні не так їх багато, тому вітаю і весь клуб, і вболівальників черкаських мавп з перемогою. Стосовно гри, як я сказав, стосовно Ел Ті, так, це також стосовно і всіх інших гравців. Це не є наш максимум, ми продовжимо працювати, і об'єктивні моменти не мали п'ять на п'ять на тренуваннях і так далі, але це все, як я кажу, excuse, тому продовжуємо працювати і час покаже.
В середині третьої четверті е, була різниця, е, стала вісім, вісім пунктів. Е, після біля п'ятнадцяти у другій чверті. Що ви казали своїм хлопцям, щоб е, потім вони знову е, Зробили, е, зробили різницю двадцять.
Ні, ми закінчили першу половину також вісім очків, але у третій четверті ми пішли трішечки вперед і було п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь. А що я сказав в тайм-ауті, що нам потрібно стояти на своїх правилах і результат буде, так? Але ми багато помилялись, відходили від правил у захисті та у нападу, і тому Луцьк скоротили до мінус восьми. Нічого такого не казав, казав те, що ми працювали, те, що ми маємо як систему у захисті та у нападу, і все.
Які задачі ви ставите, яке місце бойових?
А я, я нічого такого не ставлю, це ніколи не ставив і, мабуть, ніколи не буду. В тебе є окрема гра, і ти намагаєшся її перемогти. І, і все. Так, завтра буде Львов, і ми будемо намагатися також перемогти, а там гра покаже, час покаже, тому
Дякую.
нема за що. Дякую.